Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Моє вітання вам із похмурої Харківщини. Е, у нас сьогодні друге липня. <laughs> У нас похмуро і літо якесь нетипове для нашого регіону, адже майже весь червень у нас було похмуро, прохолодно. Час від часу в нас йшли дощики, і це дуже гарно, просто чудово. В порівнянні з попередніми літами в нас це літо для троянд видалося дуже і дуже комфортним, прохолодним, малосонячним, таким, в результаті чого троянди досить довго квітують в першу хвилю, і зараз більшість з них закінчують своє цвітіння. Я хочу вам показати, які троянди в мене вперше відцвіли, які у мене ще продовжують квітування, а які вже нарощують новенькі пагони. І ще хочу показати те, що мені сподобалось цього року, які поєднання троянд, які троянди виявилися для мене, знаєте, такими сюрпризами у моєму квітнику. І хочу показати те, що мені не подобається. Тобто ось так. І почнемо. Відразу хочу сказати, що три дня не знімала відео, була зайнята, у мене там були парічки, смородини, желе, ну як і в кожної з нас, мабуть. А у нас пройшов дощ, і е, після доща от я не прибирала пелюстки, а от вийшла через три дні прибирати і дивлюся, вже деякі з них такі виконують функцію мульчі на ґрунті. <laughs> Деякі попідбирала, попідпушувала земельку під трояндами, адже дощ пройшов такий, що забив, дуже забив землю під трояндами. Підпушила, обрізала і ось показую вам, як виглядає мій квітник. До речі, сьогодні теж обіцяють сильний дощ на вечір. І так, дивіться, перший у мене відквітла і заквітла, і відквітла троянда Blue for You. Вона зацвіла найпершою, потрапила в оту спеку, що у нас була наприкінці травня, на початку червня. Була у нас спека більше тридцяти п'яти градусів, відповідно, вона дуже швидко якось обгоріла на цьому сонці, дуже швидко відквітла. Але після цього я її підживила оцією кропивняною бовтанкою. І ось вона, дивіться, відростає, і в неї так ось оптимістично виглядають її новенькі пагончики. Ну, послідкуємо за цією трояндою. До речі, дивіться, як гарно в мене зараз починає квітнути вербена бонарська. Як же я хотіла її в своєму садочку, як я її вирощувала.
<laughs> Носилася з горщиками, з розсадою, і нарешті вона в мене в садочку. І ви знаєте, вона мене дуже і дуже тішить. Ну так вона мені вже подобається, оці ось її квіточки, бускові, такі гарненькі, мереживні. І дивіться, ось бачите, пагони в неї розгалуджуються, ось суцвіття утворюється, височенька вже, мабуть, вище метра. <laughs> Вербена бонарська, і так вона чудово гойдається на вітер, на вітерці, які у нас тут вітерці такі штормові постійно. Але мені це дуже і дуже подобається. Далі, ось квітує ще, продовжує квітувати троянда Везаліус. Кожна окрема квіточка в суцвіті цвіте недовго, приблизно до трьох днів. Але у суцвіттях дуже і дуже багато квіточок. До речі, коли відцвітає квіточка, вона облітає, знаєте, сама облітає. І облітає вона, ну так, естетично облітає. Бачите, вона лишає по собі отакі ось квіточки-метелики, поступово облітаючи. А потім оці коричневі серединки, до речі, ви знаєте, вони мене не подразнюють так, щоб сильно. От буває так, що троянди сильно подразнюють своїм відцвітанням. От не подобається відцвітання. У Везаліуса я можу терпіти <laughs> оце відцвітання у суцвіттях. Ну, подивіться, ну таке ось суцвіття. Ну як, як воно може не подобатись? По-перше, сама квітка дуже гарна. А по-друге, дуже їх багато. Дуже багато в суцвітті. Оце ось одне суцвіття. Бачите, ось я його хитаю на витягнутій руці. Дуже гарне, бачите, яке? Оце одне суцвіття, один пагін. Ну як її не любити, цю троянду? Дуже гарна. Мінерва вже відцвіла. Вчора я її обрізала. Ось отак. Піде на повторне цвітіння. А от те, що мене подразнює, і те, що мене, мені не подобається, і три роки я вирішую, що мені робити з цією трояндою, це троянда Misty Bubbles. Не подобається, чесно скажу, буду видаляти, не хочу. Я її тут садила у таку підтримку цієї бускової гамми, але чому не подобається, пояснюю. Дуже довго розцвітають її квіточки, поки розцвітають, бачите, псуються, ну ось отак. І потім оці кульки, вони отак завмирають, ось бачите, що з ними відбувається. Ну ось отак, ну не подобається. От якось немає в неї такої краси.
Така, щоб мене зачепила. Буду її з нею прощатися, з цією трояндою. Вирішила лишати своїм, бачите, збираю. Вирішила <clears throat> лишати в своєму садочку лише ті троянди, які приносять мені радість. Ну, навіщо мені на першому плані отакий подразник? Ні. Гарно квітує зараз лаванда, мабуть, як і у кожної із нас. А дивіться, продовжує квітування вувузела, чарівна, прекрасна троянда, квітує вже другий тиждень, прекрасно виглядає. Поруч із нею в шорці викладала троянду Едіт зрізка Остіна. <clears throat> Дуже гарна троянда, дуже мінливий колір має. Дивіться, як вона відцвітає, бачите, повністю вибілюючи квіточки. І взагалі, коли в минулому році було літо спекотним, то в неї квіти були молочного кольору, тобто розцвітали такими яскравими і дуже швидко вигоряли до такого вершкового молочного кольору. От можна уявити взагалі собі таке явище. Ось така троянда мінлива. Далі подобається мені оця зрізочна троянда Девіда Остіна Персуасіон. Теж квітне отакими букетиками. Перша хвиля, ось бачите, вже перші пообрізала, це вже останній пагін відцвітає, але вона прекрасна, ви знаєте, подобається. Довго квітку тримає, такі щільні суцвіття утворює. Чудово. Беатріс, ну Беатріс тут теж без коментарів, дуже подобається Беатріс. Прекрасна, чудова троянда, Кейра ось розцвітає отакими рожевими, потім продовжує, бачите, в жовтуваті квіточки переходять, потім квіточки вибілюються. Розцвітає ось Міранда, першорічка. От як її можна не любити? Ну, просто чудова Міранда, дивіться, який кущик наростила, прекрасно виглядає. Е, нема меж моєї радості оцій троянді, це Джульєта. Джульєта, дивіться, який в неї пуп'янок, прекрасний, розцвітає в чудову квітку. Перший рік кущику, перша квітка відцвіла, я над нею ходила, ахала, охала, так вона мені подобається. Вау, квітка, просто вау, довго трималася, чудово, я рада, що нарешті вона мені прийшла, по сорту все в порядку. Е, дуже гарно цвіте Леонардо да Вінчі, ось дивіться, гарно цвіте зараз септер Асл Англійка. І от така похмура погода для англійок – це саме те, що їм потрібно. Ви знаєте, цьогоріч англійки просто супер. Е, плум. Такі у неї, бачите, неонові якісь квіточки, пуп'янки вишневі, а квіточки з такими розводами.
І покажу оцю центральну свою композицію рожеву, яка мені дуже подобається. До речі, дуже схожу комбінацію троянд побачила на каналі Чарівний сад у Іриночки. І мені так сподобалось. Там я побачила реалізацію, тобто, що буде у мене через декілька років в оцій ось рожево-білій плямочці. Мені дуже сподобалось, чесно, так мені сподобалось у неї в гостях. І дуже рада, що в мене схожа комбінація з троянд. І так, у мене тут росте пашміна, дивіться, ось перший рік кущику, які гарненькі в неї квіточки, чудові. Тут у мене росте Міміїде, росте троянда Ешлі, першорічка, ось тільки но розцвітає, Помпанела і Леонардо да Вінчі. Зараз їх підтримує, дивіться, квітучі юки. І це просто чудово, просто чудово, мені оце все зараз подобається. Продовжує квітувати моє трояндове серце, уже завершує, правда, своє квітування. І знаєте, що мене тут вразило цьогоріч в цій композиції? Це котовник. Котовник настільки довго він квітує. Я подивилася спеціально попереднє відео, де я його детально показувала. У відео про супутники троянд можете подивитися. Два тижні тому він виглядав так же декоративно. І я там говорю, що він квітує третій тиждень. Тобто котовник – це ідеальний супутник для троянд, причому посадила маленький кущик, малесенький, придбала, розділила на два малесеньких кущика. І ось у мене отакі ось прекрасні, отакі красені в квітнику, просто вони чарівні і чудові. А ось лаванда, бачите, на підтримку. А, так, лаванда теж дуже красива, але навряд чи вона буде квітувати більше місяця. Ось. Тривалість цвітіння котовника просто мене вражає. І пишність кущика вражає. Дивіться, який він гарний. Тобто такий класний супутник, просто вразив. Можливо, у вас росте котовник, а я тут так захоплююсь ним, бо в мене вперше він. Не знаю. Напишіть мені, будь ласка, як вам котовник. І хочу показати те, що мені сподобалось цьогоріч, так це троянда Бенджамін Бріттен. Ви знаєте, минулого року він ніяк не міг себе проявити, адже у нас було спека, була спека, і тільки він розквітав, він тут же плавився на сонці. Цьогоріч від Бенджаміна Бріттена не можна відвести очей, настільки він гарний. І от саме в цій композиції він у мене росте ще в іншому місці, на Знаєте, в такому затиску між будинком і парканчиком. І там дуже сильно нагрівається будинок і відбивають ці теплові промені, він там теж плавиться, не дивлячись на похмуру погоду. А ось тут він просто чарівний. Подивіться, яка квітка. Ну, це щось неймовірне. Щось неймовірне. Отакі переливи кольорів, отака от форма квітки. Це те, що мене зачаровує, те, що мені дуже і дуже подобається. Дуже гарний бенджамін цього року і саме в цьому місці. Поруч із ним Вільям Шекспір дві тисячі, гарні чудові квіти, прекрасно виглядає. Ангела ось закінчує перше квітування, обрізана. А, хочу вам показати ще Чарльза Дарвіна за три дні після того, як була ота проливна злива. Дивіться, який Чарльз Дарвін. Жоден пуп'янок не закуклився. Це знову ж таки, знаєте, співаю оду Чарльзу. Настільки мені подобається оця англійська троянда. Ви знаєте, ну супер. Троянда супер. Що тут скажеш? Що тут скажеш? Бачите? Злива була страшенна три дня, три дні тому, і ось отак виглядає зараз Чарльз Дарвін. Поруч із ними Транквіліті. До речі, дивіться, Poet's Wife. Перші пагони обрізала після цвітіння, дуже гарно цвіла, дуже облито цвіла. І ось дивіться, вона не стоїть без квітів, щоб зовсім без квітів, як от Blue for You, обрізала і все, і нема нічого. Тут постійно є якісь квіточки, ось бачите, як ліхтарики, такі гарненькі, милі. І в той же час нарощує нові пагінчики, які вже закінчуються пуп'янками. Бачите? Ну, тобто пуп'янки, пагони молоді, в неї ростуть постійно. От як її теж не любити, не знаю. Дуже гарна, компактна троянда. Чудово тримає квітку і навіть в спеку. Дуже гарна троянда. Гламіс Касл має схожі характеристики, що хочу сказати. От дуже схожа за характеристиками на Poet's Wife. Бачите, яка? Так, так, що ще хочу показати? Продовжує своє квітування чарівне троянда Меріен. Бачите, як вона гарно виглядає, яка яскрава пляма зараз. А ось Чіпендейл, бачите, вже перше квітування закінчилося, нарощує інші пагони.
А Меріен ось отак цвіте. Далі, дивіться, Вільям Моріс. Прекрасний Вільям, ароматні троянди, чудові троянди. Бачите, в китицях теж он перші пагони вже обрізані, ось тут наростає, а отут іще квітне першою хвилею. А далі хочу показати вам те, що мені подобається. Ну, звісно, П'єр де Ронсар. Ну, як він може не подобатися? Оця квітка, оці чарівні троянди, оці китиці. Вони просто і просто чарівні. Я обійду зараз оцю опору і покажу з цього боку. От мені так подобається от зараз отут ця композиція. Бачите, тут і лілії ростуть, і П'єр де Ронсар, і наперстянки от такі от чарівні, бачите, які дзвоники. І все це прекрасно. Дельфініум уже відквітає, але навіть оці от його відквітлі пагони, вони виглядають чарівно, бачите, разом із П'єром. І отут поплівся на сітку клематис, я не знаю, як він називається, колись мені його подарували із таких простячків, бачите, але його квіточки дуже милі, такі як метелики фіолетові. І оце все разом мені дуже і дуже подобається ось отут. Далі, дивіться, трояндочка Цезар. Ось теж у неї таке, вона ще дуже молоденька, дивіться, які квіточки має. Подивимось за нею, поспостерігаємо. Продовжує квітування корал желе. Знову ж таки, як не любити цю троянду? От скажіть, будь ласка. Ось вона, корал желе. А ось це поєднання, на яке я очікувала дуже і дуже давно. Мені так його хотілося побачити разом. Отут молоденькі троянди, дивіться, джет-сет на фоні Winter Lodge. І поруч, ось бачите, корал желе, а на фоні Цезар. Оце я хотіла побачити. От знаєте, мені так хочеться, щоб вони підросли, зміцніли і утворили отут таку композицію. Прекрасну і чудову. Лавандинчик ось починає квітнути. І на фоні лавандину оці коралові, коралові <laughs> троянди виглядають дуже чарівно. Та як і он однорічний дельфініум, король Артур. Все виглядає чудово. Ось англійка Бразе Катфайл.
Отакі в неї кульки, квіти. Вже вони невеличкі, але вони можуть бути дуже і дуже великого розміру. Отакі кульки-квіточки. Новаліс уже закінчує своє квітування. До речі, квітнуть лілії. Дафна, дафна відкриття цього року у мене. Дуже гарна троянда, прямо дуже сподобалась, гарна сила росту, квітку тримає. Ну, ось дивіться, квіточка, от їй вже майже два тижні. І ось бачите, вона не облітає, її треба обрізати. Але вона не псує суцвіття, бачите? Вона виглядає органічно, вона трішечки висвітлилась, але абсолютно не псує суцвіття. Тут у мене бускова карамельна оця кавова групка, а теж уже закінчила своє перше квітування. І от що я хочу вам ще показати наостанок. Хочу показати троянду Монмартр. Ви знаєте, ця троянда, я її не замовляла. Вона мені прийшла у подарунок від пані Олі Матіяшик. Я в неї замовляла дві троянди, Джульєту і Саммерсонг. І вона мені поклала оцей подарунок, мабуть, тому що ті саджанці були, знаєте, трішечки такі слабенькі. І ось вона мені такий, як втішальний приз, поклала оцю троянду. Я спочатку, знаєте, так знітилася, адже я знала, що Монмартр – це червона троянда. Виявилося, мені Оля Кучерява написала, що ні. Є троянди Республіка Монмартр, а є просто Монмартр. І в мене просто Монмартр, бачите? Вулиця в місті Парижу. І знаєте, коли я її побачила, мені дійсно, знаєте, аж кавою запахло, як от на, мабуть, в кав'ярнях на Монмартрі, де сидять художники, малюють портрети і, можливо, малюють троянди. І оця троянда, як із пензля художника. Дуже гарна. Що хочу сказати, чому вона мені, от дивіться, перший рік троянді, от перша посаджена, а мені вона вже подобається. Ну, по-перше, колір квітки. Ну, звісно, ну як же ж він може мені не подобатися, адже він такий, ось, знаєте, кавово-бусковий, якийсь містичний колір, ну, не знаю, магічний, ну, якийсь незвичайний. А троянда, сама форма дуже гарна.
А по-друге, дуже довго тримається. Оцій ось квіточці на першорічці, оце перша квіточка, вона розквітла тиждень тому. Дивіться. Ну, вона просто чудова, просто чудова. І оця троянда мені подобається. Оце таке моє перше враження про дану троянду, про яку я не знала нічого, коли вона мені надійшла. І так вона мені сюди підійшла. Ось поруч вона росте у мене за айсфогелем. Ну і тут взагалі в оцій трояндовій бусково-кавовій групі. Ось у нас разом із дельфініумом однорічним. Бачите, як все гарно виглядає. Ну, все, шановні, на цьому все. І так, уже відео дуже довге. Дякую вам за увагу, як завжди. Слава Україні! Героям нашим слава! Ми сильні, ми все витримаємо. До побачення!